Я в залізничній міліції.
Поїхав зі мною в Дебальцево.
Наші люди там є, не переживайте.
І місія.
Ваші люди там є, а наші зараз там. І не мають ні.
Хлопці, ми до вас не претензій.
Питання не в тому. Питання в тому, ніхто нічого не робить.
Поїзд проїде. Поїзд проїде, молодой чоловік.
Ні помощі не оказують, ні нічого.
Ні-ні-ні, пасажирських немає.
Все. І та й проїде.
За грузових претензій немає.
Ну, от можуть постояти, грузові знаємо, чиї вони.
Ми, в принципі, для вияснення ситуації. Тут до вас ніхто вас не збирається.
Поїзда ми тормозити не будемо.
Питання для того, щоб власть дочулася і або вивели війська, або надали допомогу. Все.
Ми з вами не прийшли з вами конфліктувати.
Ні, ми спокійно, я спокійно, я об'ясню проблему.
Перше питання, Все, я ж вас розумію, є наші хлопці там.
Тому що так, треба ілі воювати, ілі спасати дітей.
Я вас.
Кожну секунду, ви там вроді
Ні, ну навіть повірте, що в цій ситуації я. Ми маємо прийти, перекрити, узнати, все, вопросів немає.
Та машина пройде. Ви не перекрили, а мені тут треба обезопаситись. Ви його знаєте.
Правильно все зробили, обезопасили, все, претензій.
В зоні, де не положено, так.
Добре, це буде швидше. За машину ще десь заблудимося, приїде.
Там ще буде
Ну, є варіант, можливо, посадити на машину, що на обратку я на Шепетовку. Ще
Вони
вони будуть сміятися.
сміються, Новоградська не буде сміятися, розумієш?
Будуть сміятися ті, хто там не був.
Бо їх позавчора розшарували, вони їх розшарували як пацанів, ти знаєш?
Наші хлопці теж там
Скільки там
Де?
воюють.
чоловік в госпіталі лежить?
Де?
20 чоловік.
Ви звідки, з якої частини?
Шепетів. 12-й городок.
А я говорю вон йому про Новоградське. Розумієш?
Там 30-ї бригади вже половини немає.
Що там було 70, що там 70 чоловік було, а вийшло тільки 17. І всі в Артемовську в лікарні лежать.
Їх літом розбили, укомплектували і що?
Добрий день. Це що, ви перекрили дорогу, щоб люди не могли їхати? А чого так?
Моя дитина не може з Дебальцева виїхати неділю.
Да.
Поможе, щоб він виїхав?
То надо, а що зразу поможеш?
Дорогу перекрили не проти людей.
То надо тут перекривати.
А де в Дебальцево перекрити?
Дорогу перекрили не проти людей, а для того, щоб власть почула.
Ні, ну а що вам дасть, що тут?
Власть почує і будуть якісь міри приймати.
От ти
Или
Бачите, я
почув.
будуть виводити дітей звідси.
що Ну, то що, я не хочу, щоб ваша дитина
Ні, ти такий гарний, а чого ти чуєш?
А я хочу, щоб моя дитина вийшла.
Такий гарний, здоровий, чого ти не служиш?
Я що ви взяли, що я не служу?
Ну чого ти там не, чого ти не там ще?
Що ви думаєте, що я не піду служити?
А чого ти не там ще? Там дитина моя зараз сидить голодна, холодна.
Звідки ти? Хто ти такий? Молодой чоловік, хто ти такий?
То ти такий, я українець.
Голодна і холодна, понимаєш?
Ну, бачиш?
Чого ви?
Українці вбивають.
Почекайте, почекайте, та ж поговоріть.
Що? Що почекай? Я розказую, перекрили не проти тебе, а перекрили для того, щоб власті, і треба приймати якісь заходи. Ілі дітей туди вивозити, ілі дітям давати боєприпаси.
Понятно? Все. Я чітко вияснив свою позицію.
Чітка команда, ну, відступати.
Ілі відступати, ілі дати боєприпаси вибивати.
Відступаємо всі. Нападаємо, нападаємо всі.
Я це підтримую.
Підтримуємо. Значить, всі з нами.
Де він з вами?
Все. Да. От як моя дитина позвонить, що здали Дебальцево і ви, і він свободний, в Артемовську, значить я звідси піду. А ти сиди там, пирожки їсть. Візьми сядь поплач. Ну підійдь до мене, що не поможеш постоїть, що ти втік? На перекрестку тут перегородив дорогу. Дебальцево здали.
Не поняв, хто дзвонив?
Хтось там позвонив для Хмиза, а Хмиз дзвонить, що Дебальцево здали.
Здали. Окружили чи здали?
Не знаю.
А людей вивели? А де люди?
А люди осталися там. От, моя дитина позвонить, і я звідси піду.
Ні, я розумію, я нічого не маю проти.
Вже неділю вони в цьому працюють. Там. Вони не сплять вдома, вони в полі тако сидять. Боєкомплекта немає, техніка розбита. Що робити? Для чого ці переговори?
Просто можна я з вами поговорю? Просто ви розумієте, от ви зараз цими діями, ви підтолкуєте до того, що от ми це зараз зробили.
Що пора скидати цю власть і другу назначати.
Хорошо, хорошо. Скинемо ми цю власть, скинемо. І що виходить? Зараз розіб'ється стільки... Послухайте, куди ви послухайте,
Я слухаю, я уважно слухаю. Я не людина там десь. На
Да.
власть вже адміністрація Хмельницька знає, Шепетовська знає, естественно, вони доповідають вище. Вони вже в Київ доповіли, що Шепетівку перекрили дорогу. Така мають приймати якісь міри. Це на секунду я говорю. Зараз снаряд взірветься, 5-10 чоловік не може.
Якої допомоги?
А то який ранять,
Якої допомоги?
Сніми, чи що?
Мені, ну тут теж ніхто не поможе. Ти тут на Хрещатик теж не допомагають. Прості смерті теж нічим не поможуть.
І ровно
Тоже все. Це її треба перекрити там, бля. В Києві треба перекрити. Як не більше.
Сволочі.
Ви довго будете тримати?
Ми підтримуємо це все.
Ви автобуса пропустите і кричіть.
У нас рейсовий автобус, що ви?
Ну що,
Можеш попробувати? Да. Ти думаєш, що я пусять чи що?
Та не надо. Перестаньте, ми це все понімаємо, хлопці.
Тебе чи що? Ну і все.
Ти десь спішиш?
Да, я спішу.
Ми все допомагаємо.
А я не спішу, понимаєш?
Це не означає, що як я їду десь, то я нічим не допомагаю і нічого не роблю.
Всі допомагаємо, хлопці.
Розумієш?
Якби не ми, то, звісно, нічого не було.
Машина стоїть метрів 300.
Допомагаємо всі, якби.
У мене так само служать там під Дебальцево зараз мій друг в танкові сидить.
Це не без того, що ви зробите?
Я не знаю, що це.
Мій друг, ви їздите свічку, щоб доїхати в Дебальцево, понимаєш?
Да. Я не купляв свічку.
Я тобі кажу, яка інформація є. Що ті танкісти викручують свічки, щоб доїхати в Дебальцево.
Понятно.
Що ми?
Хлопці мені ніхто не допомагає.
Тож мав воєнний стан вводити, то чого не вводить?
Тиждень просто.
Хай вводить воєнний стан, та підемо всі, і каліки, блядь, і інваліди, і всі підемо воювати. Хай вводить, чого ж він не вводить?
Дзвоніть, позвоніть, дати вам телефон Міністерства оборони, позвоніть, він не один не відповідає.
То давайте організовуйте все, підемо всі на Київ, а що ж робити, хлопці?
Я просто поставлю хрест ще тут сторону, а за годину тоді влаштуємо.
Скільки будемо це терпіти, блядь, цю корупцію і це все в країні?
Моя дитина тиждень кричить. Ти
Ну,
Це не тільки твоя, ну що ти таке?
розумієш таке ти?
Це не тільки твоя.
всі кричимо. Ну тільки
Ну, а що мені робити?
Там всі і товариші, і діти,
стапельниці і знов на капельниці.
Ну,
і внуки воюють.
і що мені зробити тепер?
Всі підемо туди зараз.
Підемо, як треба буде, підемо.
Ну як, звісно, як заберуть, то підемо.
Іловайський пішли всі? Хто пішов? Скажи мені, будь ласка, хто наказує за Іловайськ?
Не тільки твоя дитина, всіх діти. Причому тут переїзд?
А для того, щоб власть почула і команду якусь дала.
Власть почує, я знаю.
Якщо ми будемо сидіти всі вдома, нас ніхто нічого не почує.
Це ми вийшли тут, а думаєш, там ми не виходили. Само ми виходили, ми з Греції перекривали так само
Хлопці, я ж по-братськи.
Організовуємо, значить, щось, хлопці, та йдемо на Київ, чи що, чи йдемо за Хрещатик, блядь, чи йдемо під
трасу. А толку що? Це не так робиться. Це зовсім не та організація.
Я не можу сидіти вдома, коли моя дитина зараз там сидить, півроти розбита, півроти ранена, і
суди, блядь.
Що ти мені розказуєш?
немає ні
Я теж
Ми що не бачимо, що
боєприпасів, ні
автомата тримав, понімаєш, ти мені розказуєш.
там робиться. Ми не дивимося інтернет, що воно робиться в цій країні.
Ми не знаємо.
Я рішень не приймаю.
Все знаємо.
Щоб ви мали допомогти, то ви тільки накаляєте обстановку, ребята.
Ні, ми не накаляємо.
Ну чим вам допомогти?
Що ми накаляємо?
Ну, скажи, чим зараз допомогти?
На даний час чим вам допомогти зараз?
Тобі ось до на переїзд.
Скажи.
Це все організовано робиться, ще й не так.
Ну, все організовано. Вон, люди організовано.
Як були махінації, блядь, Януковича, тільки другі люди, блядь, стали.
Да.
І ця махінація далі йде. Оті ж не додумаються, блядь, що зробити для країни, щоб було добре. Вони тільки, блядь, думають, як гроші отримати. І поклали людей ні за що, блядь. Той хоч гроші брав, то хоч людських жертвів не було, блядь. А ці шакали прийшли, блядь, то ще й людей поклали.
Ви були жилет в руках, все за свої деньги. Зараз мене буде тримати?
Алло, добрий день, Оксана. Алло. Да, у нас тут надзвичайна ситуація, у нас тут людина перекрила, ну, у нас там переїзд. Ось, на місці. Стоїть з плакатом Дебальцево просить допомоги, я тільки що під'їхав, то зараз ми будемо спілкуватися.
Да, Саня. А? Ну, Саня, ми тут стоїмо на переїзді, тут перекрито, тут вже Дмитришина визвали, Дмитришин приїхав.
Я на площі не знаю, це вже Донецький переїзд, це на дорога на це. Я під'їхав сюди, це, бо дорога ж перекрита.
Тут чекав. Ну, що зараз виконує обов'язки адміністрації?
Одна перекрила, машина перекрила.
Приїхав.
Мене не взяли, я
Зараз, зараз.
Не надо, я воєнний пенсіонер, я перший, я в квітні місяці пішов воєнкомат.
Ну я просто взяв
Хорошо.
Вони мене не цікавять. Мене син зараз сидить.
Ну зараз цю ж треба це, я обов'язково приїду.
А якщо ми нічого не будемо робити, то власть взагалі тим більше буде сидіти, нічого не буде робити.
Зараз.
Фотографіруйте цю ситуацію. Позвоню.
Де вона та міліція?
Железнодорожна, вон тут стоїть. Він же ще пішов, що ж поставив до цього знака.
Бачу.
Ну, то начальник
Не бачу.
Можете говорити.
Не бачу його. Це не начальник железнодорожної міліції.
Ви хто молодший?
Сказуєш.
Я розумію ситуацію. Зараз
Дітей виводять звідти чи дітей не виводять?
От пускай моя дитина позвонить, скаже, що вона вже в Артемовську, тоді я звідси піду. Він в Дебальцево, розумієте?
Це що, я буду туди по житті стояти?
Я понимаю, я прекрасно.
10-й день.
Прекрасно.
Голий, босий, холодний і нема нічого. Як він мені дзвонить, каже, сімочок нема і огірків теж.
Так само було, як і Іловайськ. Чи ти 200 гривень штраф?
Ти знаєш, що таке сімочки і огірки? А 200, каже, вже більше тисячі чоловік.
Треба підняти людей.
На полі лежить. На полі лежить.
Ти 200 гривень нічого, а мені
Все.
Але пойміть, що це
200 гривень штраф.
Для мене теж гроші. Ну вибач мене, мене там дитина.
зрозумієте, це ж не це, то що ви
Це
І потім
пустили.
вихід.
другий раз він
Може,
Дитина теж.
скаже,
нас так почують.
Ну хоча б пустіть, може це його автобуса хоч пустіть.
візьме не мене, а когось другого.
Хай мою дитину випустять звідти.
Прийшов до цього на
Там тисячу, Іловайську просили тисячу чоловік, пустили.
Нічого страшного, постоять де.
От теж людина вже з 10 годин стоїть.
дайте
Постоять де.
Теж і нічого не возвращається. Він розуміє мене.
нічого не дав. Прийшли, ну добре, що гроші були.
А чого ж не розуміти?
Пішли, гроші дали, там
Посидіть тут і казати, що треба комусь
Ну скажіть, що ми, хорошо, скажіть, що, як вам допомогти в тому плані, як вам
Я не знаю, я
Коли моя дитина
влаштувати?
просто стою.
позвонить, скаже, що я вийшов звідти з оточення з хлопцями, тоді я звідси піду.
Він каже, якщо він туди попаде, каже, тоді дамо.
Я зараз візьму наручники, прикую себе до рельсів. Ось до. Ви розумієте? Я не піду. А ключа викину.
Ну, зрозумійте, що це ви цим не
Доб'юся, може так почують нас.
Та чують, ну всі ж знають ситуацію.
Так почують. Ніхто не чує, ніхто не знає, Порошенко не знає.
Та знають всі. Знають всі ж ситуацію.
Порошенко тільки знає конфети Рошен в Росії, фабрики підтримувати свої.
А не мовчать, ну є ж інформація.
Пропустіть, будь ласка, дитина в лікарню на 12.
Ви що?
Не вийде тут, зараз кнопку перекриємо біля автовокзалу.
Їдьте, ні, то я зараз трактором тяну і все. Звісно, проїжджайте.
Та питань нема, ну зрозумійте, що люди, ви не вийдете.
Проїду, що думаєш, не проїду чи що?
Розумієте?
Звісно, проїду. Знайшла вихід, ти що? Дитина буде зараз тут помирати чи що? Клоун якийсь.
Я все понимаю.
Знайшли, хто там за навчив зараз
Я бачу, що ви така людина, що
розказуєш, що Звісно, ти
то ви нахер в Москву.
Москву сама поїде.
А що це нахер?
Пошла сама, ногами.
Так, то що це таке, мужик? До жінки так відвертають.
Так вона ж перша сказала, що пішла до нахер, ви сама йде нахер.
Він сказав, що він зараз мене переїде.
Хай переїде, тоді буде подивитися.
У трупах поїде.
Що?
Що робиш? Мені треба їхати, а що я кіпішу? Мені не треба мені їхати, треба їхати, та й все, що?
Та всім треба, що ти, всім треба їхати.
Та є малий, ну то що?
Ну, от зараз немає ні снаряду, ні патрону, нічого.
Ну ти що, ну то що тепер робити? Тепер мені не їхати, нікому не їхати.
Ну то що ти що куди хочеш їхати?
Треба йти, блядь, до райсполкома, блядь.
Ти їхати, постоїш, ніхуя тебе не візьме, блядь.
Ну пизда так себе.
Ну то я то так кажу, той тебе не візьме.
О! Ні!
Сам
Дивись, як малого відправляли, не дали нічого.
Знаю тільки скору помощь хворих були.
Ну,
Це все три деньги пішли.
Та може чимось поможете, то їдемо.
я розумію, Богдан, я теж, дивися, в мене он сусіда.
Ну, то що, вон зараз воєнкому ще позвоню.
Що їхати?
Ну, що воєнкома, ну то ж вони
Тут дивіться, вам куди зараз їхати?
Все нормально.
Мені нікуди, я поїхав спеціально, щоб спросити, щоб ви розблокували трасу.
Він же ж
Ну зараз це ми не рішаємо, зараз приїдуть люди, самооборону, всі відведуть.
Так не робить. Страдаємо ми, розумієш, ми страдаємо. А ці начальникам всім до сраки.
А як? Давай.
Туди треба йти, друже.
А чого ці начальники сюди зараз не прийдуть?
Ну, тому що хер нас
А мене син,
Ти хоч тут
положили.
10-й день.
постій, зараз вони проявляться.
Що МЧС?
От приїхав ти
Ну ти що, не розумієш, що мені треба свободу?
Ну я ж не розумієте, що я не повезу.
Іначе взують мене.
Ви бачите мій син?
Хто?
Я?
А їх як живий буде?
10-й день. То виходь і стій біля мене, тобі племянник там.
Хлопців там не буде.
Який? Це начальник міліції, знаєш, скільки ще один місяць. Щоб ти знав, якщо не знаєш. Він такий начальник вже, йому дай дожити. Я тобі серйозно кажу. До квітня місяця і нема железодорожньої міліції. Теж розганяють.
Влада теж у нас немає, розганяють. Тепер нічого не владу розганяють.
Кого розганяють?
Адміністрацію скоро вже
А, влада така.
Ну що робити?
лягати спати. А як?
Ви мені поясніть, чому президент каже вже, що неділю котла там нема. Там же неділю котел, натуральний котел. І якщо ми не всі будуть там ще зараз
Ні, других набирають зараз волонтерів. Зараз нас заберуть.
Малий збройний давно вже не служення.
Адміністрація це знає?
Я за адміністрацію.
Знає. Ні, обласна знає.
Та логін, може, представник Лемківці і дорога.
Знає. Хай зв'язується з державною адміністрацією.
Вже воно все перекрито. Як воно перекрито? І там обриви такі туди і туди. Поля.
Буде інформація, буде реакція.
Все прострілюють.
Вирішуйте, вирішуйте. А я позвоню дитині і спитаю. Вирішили вашу, чи ваша інформація достовірна, чи ні? Вирішуйте. Звісно, не вихід. Не вихід.